Так, спеціальна посада Ілона Маска в уряді закінчується через сто тридцять днів наприкінці місяця.
Так.
Чи хочете, щоб він залишився довше, чи настав час йому повернутися до управління своїми компаніями? Ну, повернутися до управління компанією, через яку
Він неймовірний, але я також вважаю, що він має велику компанію, яку потрібно керувати. І тому в якийсь момент він збирається повертатися. Він хоче, але я хочу тримати його, поки зможу. Він дуже талановитий хлопець. Ви знаєте, я люблю дуже розумних людей. І він дуже розумний. І він добре впорався. Ви знаєте, Додж, Додж це. Ми знайшли цифри, які ніхто не міг повірити, такі як чотириста мільярдів, п'ятсот мільярдів. Це може бути близько трильйона доларів до того часу, як вони завершаться на різних проектах. І він очолив цей процес. А? І ви бачили багатьох з його людей. Це ті, хто приєднався. Я би сказав, люди з високим I Q. Мені подобаються люди з високим I Q. І вони виконали чудову роботу. Зараз у якийсь момент Ілон захоче повернутися до своєї країни. Я, я скажу, він має, незважаючи на те, як до нього